Робили ми з напарником залізний паркан. Ми не чурали жодних замовлень, тим більше, що зварювальні роботи доволі прибуткові. Такі роботи привертають увагу. Того разу було так само. Літній сусід Миколай доволі часто приходив на майданчик давати нам поради, яких ми не потребували. Розважається дядька, та й годі, аби не заважав. Одного разу він розповів нам доволі цікавий випадок. Пропоную до вашої уваги його історію. Отож, хлопці, я казав, що я вибухотехнік. Як не казав? Я з 30 років на кар'єрі 10 років вибухи робив. Ага. Так от, п'ємо ми горілку з сусідом, з Дмитром. А він і каже: "Микола, а в мене яма туалетна, повна гівна. Треба очистити". Ну, і треба, і треба, я тут до чого? П'ємо далі. Він продовжує: "Микола, ти ж вибухотехнік". Ну, а який зв'язок, питаю я, а він: "Так прямий! Давай вибухом яму почистимо". Ну, я замислився, ще чарочку випив, та й кажу: "А давай". А в мене динамит був, ну, трішечки, грамів 200. Залишки, так би мовити. А детонаторів, як у школяра олівців. Взяв я той акумулятор, дроти, вибухівку і в яму ту. Сам у схованку, Дмитра теж, даю попередження. Вибух. Що я вам, хлопці, скажу? Яма чистесенька. Жодної говняшки. Все лайно рівномірно по стінах, по вікнах, на даху, наче штукатурка. І на його будинку, і на сусідньому. Тож, хлопці, моя вам порада: не чистіть яму від лайна вибухівкою. Це дуже погана ідея. Дякую за увагу. Бувайте здорові, красиві, чорноброві. Всіх люблю.